Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити закрутки на зиму. Сьогодні закриємо помідори по-корейськи. Тож почнімо. Порізані скибками помідори кладемо у миску. Додаємо дрібно натерту моркву. Всипаємо сіль, цукор та приправу до моркви по-корейськи. Добавляємо подрібнену зелень. Вливаємо олію та оцет. Ретельно перемішуємо і даємо постояти три години. Після цього салат викладаємо у чисті банки. Накриваємо кришками. Стерилізуємо десять хвилин. Закручуємо кришки. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!